Привіт! Отримав наступну посилочку. Записуємо відеозвіт для клієнта. Значить, ГБЦ у нас 1118, 10 рік, стан, в принципі, на перший погляд, бомбезний. Що приїхало, ще не знаю, але знаю точно, що щось будемо ремонтувати, як то кажуть. Значить, дивимось. Свічі Денсо, молодець клієнт. По площині вона у нас взагалі лялечка, навіть поворотик. Навіть поворотик. Бачу, що вона вже ремонтувалась. Клапана не оригінальні, а МПшні. Впускні втулки, бачу, люфтять. Сідла наче й не дуже просажені. Можливо, їх хтось міняв, можливо. Да, сідла тут мінялося, я вже бачу по випускному. Якщо базарні сідла, буду рекомендувати міняти, бо вони не ходять. Зараз перевіримо, як тримають наші клапана. В общем, дефектуємо нашу. Тримають наші клапана. Значить, бачу відразу п'ятий клапан потік, перший клапан потік. Дамо тиск. Погнали. Помните, бульбашок не повинно бути. Погнали. Перший згорів повністю. Навіть тиску не даємо. Другий. Тримає. Третій. Тримає. Четвертий. Згорів. П'ятий. Згорів. Згорів. Три циліндра нормально не працювали. Маємо трошечки ще відосиків. Значить, направляючі втулки. Люфт є. Навіть у впуска. Впуск, скоріш всього, тут не мінявся. Ну, випуск є. Навіть трохи шуби є у нас. Клапана закусують. Клапана нові. Так, значить, що ж тут наші сідла? О, бачите, достать не можна, закусує, сухарик загриз його. Значить, дивимось. Так я і казав, випуск у нас сідла вже міняні. І вони вже успішно згоріли. Бачите, просто розклепане сідло. Колись ми через це вже пройшли, базарні сідла на цих головках не ходять. Тому, друзі, на ці головки потрібно точити сідло. Впускні сідла не мінялися. Впускні сідла рідні. Випуск мінявся. Мінявся і успішно згорів. З клієнтом я вже все погодив. Сказав: "Бодь, зроби, щоб я сюди не лазив". Тому сідло, втулки, клапана, все нахрен. Ставимо нормально, і людина буде їздити і горя не знати. Головочка обалденна, зробимо з неї лялечку. Зараз ще перевіримо. ГБЦ 1118 наша пройшла усі механічні обробки і готова до зборочки. Деталі відмиті, комплект нових клапанів. Тут ось так, сідла замінені, втулки замінені, площина фрезерована, ГБЦ відмита. Сідла виглядають наші ось так, все як ми любимо. Сідла не базарні, як можете бачити, вже навіть трохи почали ржавіти після хімічних мойок.
Тут ось так, тут ось так. Постіль розпредвала в гарному стані, трошки торцнуло. Так, клапана засухарені у нас. Давайте перевіримо, що ж ми наремонтували і чи будуть у нас тепер проблеми з компресією. Технічну рідину налили, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Просто ідеально. 100% герметичність і все. ГБЦ наша повністю відкапіталена, зібрана і готова на відправочку. Повний капремонт за один день. Заміна сідел, направляючих втулок, мойка, механічна обробка сідел, фрезеровка, подгон постелі розпредвала. Воно, правда, було в гарному стані, чуть-чуть підторцювало кришки і все чудово. Зібрана, відрегульована. Зазор випуск 0,40, впуск 0,25, шайби від 4,05 до 4,45. Товсті, хороші, класні, нові. Все супер. Сальник розпредвала замінили. Тут у нас воно ось так виглядає. Я думаю, клієнт буде задоволений. Як я й говорив, термін виконання був один день. Зранку ми її взяли в руки, вечором ми її пакуємо відкапіталену і відправляємо. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, доведемо до ось такого ідеального стану. Відправляємо.
Дякую, Богдан. Все працює чудово, проблеми зникли.